І <laughs> як ви вже зрозуміли, прикормка працює. Не думав я, друзі, що ось такою от холодною погодою краще буде так активно жерти. Без прикормки я проходив тут приблизно 2-2,5 годинки і нічого. А от тільки це місце закорбив, і от ви бачите результат. І так само на макушатнички йдуть покльовки.